Всі, як ми кажемо, заряжені, так, десь втомлені і заряжені. Фейсбук – це там від якихось світлин відпочинку до, ну, прощань з героями, і це от, от воно так. Ем, от яка Україна тобі тепер, після двадцять четвертого лютого?
Вчора ми заїхали, і було дуже темно, і в мене прям такий навіть перша асоціація серця пітьми, знаєш, от із, із світової літератури. Ем, і це, це нормально, що ми втомлюємося, це нормально, що ми там якось можемо плакати. Головне, коли ти втомилась, то це падай, плач, піднімайся, йди. Оце от основне собі запам'ятати. Ми всі люди, так? У нас є право на емоції, у нас є право на втому, на виснаження і на те, щоб головне не опустити руки, так? Тому що коли війна затягується, виграє той, хто в цій от стадії такого, такої, такій муторній, не гострій, не опустить руки. Тоді люди і виграють, так? А українці дуже добре мобілізовуються. Я вже зараз в четверте, за фактично з початку літа, тут зараз вже осінь, так, оце за літо осінь, я була вже чотири рази. А, і теж так цікаво, пише, о Боже, ти така хоробра, ти туди поїхала. <laughs> Я в цей час сижу на балконі, тривога, попиваю вино. Угу, <laughs> типу, тут так страшно, тут так страшно. Тобто оце така, ну, не знаю, реакція колективного українця, вона передається. Спочатку мені якось було не по собі від тривоги, потім я така кажу, а де укриття? Та хвилин двадцять іти. Я така, та так вже не дійдемо, якщо що. Коротше, пішли додому з того всього. Ну, це ясно, що це такий був спокійний період. Зараз, звичайно, коли там прильоти були в центрі Києва, то всі вже сиділи, хто чи в метро, чи в бомбосховищах, там, чи в ванні в себе, так? Тобто, але знову ж таки, подружка оця сама, яка може до вас в Ужгород приїде, дай Бог колись, каже, іду робити манікюр, бо через ці довбані прильоти вже два тижні без манікюра. <laughs> Коротше, та? І це, і це от в цьому українська сила, тому що якщо під час Другої світової в Британії там червона помада була символом резистенції, так, британських жінок, то в українок це манікюр, бо що ж це таке, я тут без манікюра ходжу, так? Ну це, що в принципі справедливо, тому що двадцять четвертого лютого Росія вдарила по наших звичках, так, по тому, що ми любили робити, знаєте. Але це, це реально парадокс український. Люди виходять там з укриттів і замовляють собі лавандовий раф, так? Оце от щось таке абсолютно, абсолютно наше. Оце ні в кого, це, ну це просто, це неймовірно, тому що я собі не можу уявити ще якусь іншу націю, яка би отак от, типу, зранку там прилетіло по Києві, а ввечері вони пишуть, ну що, це вже тяне на щекавицю? <laughs> Типу, чи, ні, це ще не тяне, так? Які сміються самі, причому це люди, які з епіцентра цих подій, це не то, що хтось ззовні сидить там і псо клепає собі якісь мемасики. Ні, це люди, які там от безпосередньо є учасники цих подій. А, і, і от на це я також пояснювала французам. До речі, було дуже смішно, мій перший приїзд в Україну, я ж там зразу кидаюсь на цю нормальну каву, там на якусь там наші оці авокадо-тости, яких фіг не йдеш нормально у Франції, до речі, тут, а тут не йдеш в Ужгороді, я вже їла авокадо-тост. А на ще якісь там штуки, а, і знімаю ці чорні ягоди з сметанкою. Ну, це ж типу літо, святе діло, це типу там в Карпатах, вибачте, було у Львові зараз, <laughs> але...
Ну, ягоди хай будуть, це таке.
Та, та. І я, і я знімаю, і мені приходить, типу, коментар від якогось француза, типу, в сторіс, а, типу, нічого собі, нормальна у вас така війна. Я така припухла, коротше, ну та вибач, що у нас тут ягоди ростуть війну, <laughs> типу, вони не питалися, якби Путіна дозволу, коротше. І пишу, чувак, ну да, ми, типу, тут їмо взагалі, якось ще живемо. Але мене це розізлило, тому що люди чекають, що ти там будеш в соплях, от всьому такому. До речі, от на, е, зірвала прям дикі рейтинги одного разу, коли на телебачення не вдягла окуляри. Я зазвичай в окулярах, ну там почитати треба і від світла жорсткого вони. І в мене від цього світла починають сльозитись очі. І ця тьотька, яка ведуча, думає, що я плачу. Нарешті, типу, ми оцю, типу, веселу, коротше, скотіну, яка весь час весела і зла, типу, я довели до сліз, типу. І вона мене починає питати, я оце ж, типу, витираю, <laughs> розказую щось так емоційно. Я подумала, що це хороший лайфхак, треба час від часу забувати окуляри на ефір. І от, коротше, цьому чуваку я щось там так, ну, щось подумала, подумала, потім думаю, стоп, у нас така історія взагалі, нам, по-перше, дуже не повезло з сусідами, так? Тобто ми на якомусь такому перехресті, типу, постійному, що нас там намагаються дьорнути як не той, то інший, розумієте? І нам треба якось, і через це українці, через це століття, століття цього життя Виробили надзвичайну резистентність, от надзвичайний супротив до цього всього. Через це в нас там, наприклад, національний одяг з яскравою вишивкою, через це оці всі божевільні стрічки у наших віночках, через це там наївне мистецтво, через це мальви біля хат побілених, так, через це діти, які вийшли з укриття, їм мама помиє голову, так, там, і посадить вчити уроки, а, а не просто там. А в Росії все виглядає так, ніби в них вчора був прильот, хоча в них там не було прильоту, да, оці будуть ізби, які покосилися, болото по коліна, так, оце що в них культурний шок, бо в нас десь в селі асфальт, ні, це не може бути село, це обласний центр, ви брешете, чого, бо у вас тут електричество є, там. І, власне, от я оце пояснила французові, сподіваюся, що це, власне, є воля до життя, оце там собі поставити букет квітів, так, на стіл. А, чи маєш можливість зробити вдома вечерю, запросити друзів, зроби це, так, тому що це і є наше життя, це є те, що в нас хочуть з вами забрати, так, от, власне, такі наші маленькі звички, нашу доброзичливість, так, нашу підтримку один одному, наша там радість від цих ягід з сметаною, так, ну це щось з дитинства, я ж там не жру зараз там чорну ікру ложками, так, наприклад, ну хоча якби в мене була вдома ванна чорної ікри, то ясно, щоб я не дала її продати, ну я поділилася, <laughs> звичайно, ще з кимось. Ну, коротше, я просто пояснила, і це треба пам'ятати також, коли вам дуже хочеться себе там в чомусь обмежити, пам'ятайте, що, ну, чи, чи має це сенс, так, це от про ціннісні радості в цей час, що типу ти думаєш собі, боже, я би так хотіла ото зелене плаття, але я собі його не можу дозволити, наприклад, бо що ж я така, а тут іде війна. Ні, якщо ти собі зараз купиш то зелене плаття, воно тебе врятує від депресії, то ти зможеш краще працювати, а значить зможеш волонтерити, чи зможеш донатити, чи зможеш просто працювати і платити податки. Так, ти пішла, випила каву, яку дуже хотіла, знову ж таки, ти підтримала український бізнес, який сплатить податки і буде працювати економіка, так? Це дуже важливо. Тому кожен раз, коли ви щось робите для себе, треба зрозуміти, чому. Так, бо радість має бути ціннісна. Хтось може віддати всі гроші там на армію, думати, я лошара, типу, зараз що ж мені тепер робити, а інша людина буде думати, і все, я ангел Божий, я свічуся, як же ж гарно, коротше, і їй також повернеться це все. Я сьогодні пішла на манікюр, і манікюрниця сказала, я кажу, просто там зараз скажу, займаюся, от все, там теплий одяг військовим на Бахмутському напрямку, де зараз ідуть активні дії, треба карімати, треба шкарпетки, треба все. І вона просто мене слухає, каже, ти знаєш, ти можеш просто те, що оплату за манікюр перевести от якраз тим котиком. І от я кажу, і який ще треба кращий доказ того, що тобі потрібно зробити манікюр, бо і ти з манікюром, і котики лишилися при цьому, і, і людина собі теж підняла настрій. І я ще, звичайно ж, рекламу зробила сторіс. Коротше, всі щасливі. Так що все, все, бачите, ви ніколи не знаєте, там, умовно, чи ваша манікюрниця не з Маріуполя переїхала, так? І, і зрештою так, і манікюрниця, і перукарка – це також людина, в якої є діти, які треба щось їсти, так? Ну, і немає сенсу себе обмежувати в звичках, якщо в тебе є можливість їх підтримувати далі, плюс робити ще щось хороше для, для загальної справи.